Впевнений, що в тебе бувало таке, що ти сидиш і ловиш себе на думці. Я нічого не хочу. Думка є, але чому взагалі я опинився в такому стані, розуміння немає. Типу, що це таке? Це лінь, це вигорання, апатія, може взагалі депресія. Тобто, що це за стан і коли він взагалі почався? Це дивне відчуття може бути декілька днів, потім ти можеш помічати, що пройшло вже декілька тижнів, а потім якось прокидаєшся, дивишся в стелю, а вставати з ліжка не хочеться, бо наче сил взагалі немає. І я вам скажу, що це, скоріш за все, не про лінь і не про відсутність мотивації. Одна з причин, чому ти опинився в такому стані, це кількість разів, за які ти отримав по руках за свої «хочу». А тепер твій мозок каже: окей, ми не будемо більше хотіти, бо, ну, це боляче. Хоча насправді хотіти ми не можемо перестати. Просто віднині ми починаємо хотіти дуже тихо і глибоко всередині. Бо коли з'являється хоч найменше бажання, то в голові вмикається голос. Ти серйозно хочеш у відпустку? А гроші? А робота? В країні війна, яка відпустка? Ти взагалі як собі це уявляєш? І бажання, воно ще навіть не встигло, да, сформуватися в щось цілісне, а воно вже розкритиковане і заборонене. І коли це відбувається знову і знову, ось так по колу, причому це, ну, не тільки з відпусткою, а взагалі з усім, навіть з якимись дрібницями, то потроху зникає механізм бажати. Бо бажати стає боляче, бо там завжди буде критика, а бажання так завжди і залишається неможливим, не на часі. І потім приходить ось це «я нічого не хочу». Але це неправда. Це просто захист нашої психіки. І, на жаль, тут немає, да, чарівної пігулки, просто почни хотіти, щоб одразу піти, жити своє найкраще життя та дозволяти собі все, що захочеться. Ні, так не працює. Але якщо ти помічаєш, що не хочеш нічого, то, можливо, десь всередині тебе є щось дуже важливе, що ти давно перестав чути. Свої мрії, цінності, самого себе. І, скоріш за все, це почалося не в дорослому віці. Частіше за все, це починається з дитинства. Саме там починає вперше формуватися цей механізм, де наші бажання замість втілення, вони отримують критику. Як це могло виглядати? Наприклад, в дитинстві ви ну, дуже хотіли собі домашнього улюбленця. Але вам казали, ти знаєш, скільки за ним треба доглядати. А хто прибирати буде? Ти? Так ти за собою прибрати не можеш. А скільки грошей потрібно на їжу, ти будеш їх заробляти? А якщо помре, то ти ж потім ще й плакати будеш. І все. Ти вже наче і не хочеш того котика чи песика, чого, кого ви там хотіли. Тобто ти, може, все ще і хочеш, але тепер страшно цього хотіти. І легше критикувати свої бажання, відмовитись від них. Це лише приклад, бо таких моментів могло бути десятки. Хочеш на танці – несерйозно. Хочеш нічого не робити – лінивий. Хочу гратися з друзями – краще займись чимось корисним. Ну і коронне. Багато хочеш – мало отримаєш. Або а губозакотувальну машинку ти не хочеш.
І все, ми отримали чіткий сигнал. Бажання – це або небезпечно, або соромно, або незручно, або підставте те, що вам приходить на думку. І я в цьому відео, ну, я не хочу звинувачувати батьків. Це не тому, що там вони нас не любили. Навпаки, дуже любили. Просто вони не вміли інакше. Вони хотіли вберегти, але вийшло, що ми засвоїли. Хочу дорівнює біль. І от ми виросли, живемо або виживаємо. І ніби ми вже самі, да, вирішуємо. Але ні, бо в голові все ще лунає той голос внутрішнього батька чи мати. Тут не суттєво важливо, який саме голос лунає, тут важливо почути, а що цей голос каже. Якщо він каже щось на кшталт, ти що, знову хочеш мріяти? Це що ти таке вигадав чи вигадала? Це що за дурниці? Та найсумніше, що це вже не вони, це не батьки. Це вже ми самі. Це ми зупиняємо та дуже класно навчилися критикувати всі свої бажання. І вмикається наступний механізм. Бажання, критика, розчарування. І от проста і супердієва формула апатії. Все просто, все автоматично, все безпечно, але без життя. І у вас виникає думка, а, ну, а чи можна взагалі інакше? Чи можна повернути собі бажання? Бо ви ж пам'ятаєте, як раніше ви вміли насолоджуватись життям. Чи можна зупинити цей цикл? І моя відповідь так. Якщо ви додивились відео вже аж до цього моменту, то у вас, скоріш за все, вже або достатньо мотивації, або ви вже достатньо задовбались, щоб нарешті це змінити. Найпростіше, що я пропоную, це звернутися до наших психологів в чат, де ви зможете дослідити, да, цю свою відсутність бажання, адже, окрім ігнорування своїх бажань, апатія справді може бути ознакою і вигорання, і депресії. І наші психологи, вони допоможуть вам розібратися трошки краще в причинах свого стану абсолютно безкоштовно у форматі чату. Неважливо, ви зараз в Україні чи за кордоном, Krisenchat Ukrainian пропонує цілодобову безкоштовну психологічну підтримку з будь-якого пристрою. Все, що потрібно, це зазирнути в опис до цього відео, там ви знайдете посилання. В чаті можете прям так і писати. Я не знаю, з чого почати бесіду, я побачив ваше відео в YouTube про те, що мені нічого не хочеться робити, а мені дуже хочеться повернути собі насолоду життям. Підкажіть, що мені робити? І наші кваліфіковані спеціалісти допоможуть вам, коли б ви нам не написали. Так, навіть о другій ночі. Якщо у вас є сили це зробити, я дуже раджу почати саме з цього. Іноді повернути собі бажання справді нескладно. Іноді достатньо чашки кавусі з смачним тістечком, які були під забороною вже третій тиждень, бо це зайві калорії чи пуста витрата грошей. Це не означає, що ну, вже завтра ви прокинетесь з купою бажань, енергії, мотивації.
Але, можливо, це відео змусить вас задуматись над тим, що для вас важливо. І тоді ви зможете зробити свій перший маленький крок, помити голову після тижня апатії, не завжди називати себе нікчемою за бардак, дозволити собі здійснити свою маленьку мрію. Головне усвідомити, що прийняття – це не слабкість, це акт любові до себе. Це коли ти питаєш не що зі мною не так, а що я можу зробити для себе там прямо зараз. Іноді просто почитати книжку, іноді випити ту кавусю, іноді прийняти душ, або зробити те, що вже так давно хочеться, і от через ці дрібниці ти починаєш повертатися. Просто будь собою хоча б трошки частіше, ніж учора. І повір, цього вже достатньо. Якщо тобі зараз захотілося віддячити і підписатись, поставити лайк, чи написати нам коментар, навіть якщо це буде якийсь гнівний коментар, не стримуй себе, зроби те, що тобі хочеться. Ми будемо дуже раді будь-якій твоїй підтримці, бо кожна підписка, лайк, коментар, вона допомагає просуванню цього відео, і завдяки саме тобі це відео допоможе ще більшій кількості людей. Будемо вдячні, якщо ти також пошириш це відео тій людині, якій воно може бути корисним, і залишайся з нами. Попереду ще дуже багато цікавих відео.